Хо, молоко від вас. Зараз подивимося, поки зверху йдуть роботи. Це супер.
Ні, ідеально.
Наверх хто сидить, хлоп. Так само і цей 7,60 довжини. Теж не розрив. Трошки лайки ставимо. От між пінопластом і 100 мм екструдера. Димохід. О, це вже хата по-хазяйськи робиться. Аж гордий за то. Колега? Ні, то треба. Тут хорошо. Тут хорошо. Прокладочка під контру. То так. Чотенько. Супер криша. Супер криша. Ні? От, бачите, очок. Як з Дніпро пішочок ми потім татанчик. Конь.
Ми можемо. Добрий день. Лізу наверх, парити мозги, колеги. Отак. Тут треба, щоб було мінімум 3 см отут. А ну зніми. Колеги, добрий день. Я строю, зараз поїхав, привезу всім, кому треба знову. Потім цей слой. Ну, що? Наш об'єкт. 1,5 роки роботи. Тут був будинок старий австрійський, кому років 100. Не було підвалу. Ми спочатку добудували поверх під будинком, тобто замінивши фундамент. Потім перекриття. Потім самий будинок замінили. І проєктанти добудували. І ось як виконуються дахи: теплоспротив даху 6,49, 300 мм вати, спінний поліетилен в слої. Якщо на помилку майстра брати і на стропіла, то буде теплоспротив 6. Утеплення зони мейлата, утеплені вентканали пінопластом, утеплені гарячий канал, утеплений ватою, повне тіло цегла, гільзування. То, що в наружних стінах, питання не до мене. Супер хата теж. І того 1,5 роки роботи із руїн старого фонду, з добудовою першого підвалу під першим поверхом, з виконанням вікон, даху, утеплення, дренажних систем, каналізаційних виводів, перепроєктуванням двічі. Каркасна монолітна несуща конструктивна схема, кілька видів фундаментів, теплоспротив покрівлі 6 і таке інше. Скоро буде видно кінець вже оздоблення, буде теж дуже крутий фасад із простих матеріалів, не за всі гроші світу. Загальна площа цієї корисна всередині десь 450 квадратних метрів. Цей будинок має 4 поверха.